Я звертаюся до вас, мої дорогі, до вас, люди, до всіх форм життя. Я звертаюся з мольбою, з мольбою приєднатися до нашої спільної молитви. Не тільки людей, а й всіх форм життя, з тих, хто обрав добро, хто обрав творити волю Його і продовжити втілення Його волі в усіх світах, і в нашому світі теж, і в першу чергу в нашій реальності. І я прошу поєднатися серцями всі форми життя, ті, що на стороні добра, в єдину молитву Творцеві всього сутнього. Ми діти твої, першотворець, що створив всі світи і наш світ. Молимо тебе, Батько й Маті наші небес, небесні, пробач нам, пробач нам, Боже, що допустили війну в наші серця, що допустили війну в наш світ, ненависть, агресію, злобу, недостаток, біду, зло допустили в свої серця і в свій світ. Пробач нам. Ми діти твої, ми помилилися. Але тепер, поєднавшись серцями, ми проголошуємо свою волю, волю свого серця. І вона співпадає з твоєю волею, Боже, бо вона підтверджена кожного першого числа, першого березня, першого квітня, першого травня і так далі. Кожного першого числа ми виходимо і будемо виходити, підтверджувати свою волю, нарощувати її потужність і могутність, право на мир, бути вільними і жити в любові, радості, достатку, багатству і успіху, в радості, вдячності. І саме це співпадає з твоєю волею. Ми так відчуваємо те, Боже. І ми просимо змінити код людства, активувати новий код людства. Код любові, код радості, код щастя. Ми обрали то, Боже.
Ми обрали відмовитися від старої парадігми рабства. І світ прийняв то. Прийняли творці нашого світу, архангельські сім'ї, що стоять зараз поруч з нами. Прийняли володарі світла і темряви, володарі хаосу, прийняли то. Прийняв Рада Галактики і відмінила всі закони рабства в нашому світі і в багатьох світах. І нам наслідують інші світи, Боже. Ми обрали мир і любов, Отче, Мати наша. Свободу і волю ми проголосили і проголошуємо новий світ, світ добра. І Всесвіт, і всі світи прийняли оголошений нами вибір на всіх рівнях. І всі закони рабства відмінено тепер. Тому молимо Тебе, Боже, допоможи нам привести у відповідність наше життя в нашій реальності тут і тепер, де ми живемо, де дихаємо і хочемо дихати радістю і любов'ю, щастям, де ми хочемо створити щастя, світ добра. Добру бути ми вирішили так. І ти підписав наше рішення. І ми обрали в єдності активувати новий код. Код людства, код любові, свободи, волі, миру, добра, радості і багатства. Саме так людство хоче створити свій новий світ і нове життя, щоб діти були щасливі, в безпеці, не дивилися з острахом на небо. Ми створюємо світ миру і молимо Тебе, щоб мир настав вже. І проголошуємо це як волю свою. І молимо і вимагаємо в Тебе, допоможи, Боже, реалізувати наші плани. <clears throat> Допоможи, Боже, прибери всі препони і прегради, що заважають реалізації Твоєї волі, перемоги добра і України як авангарду цього добра, і початку створення нового світу, світу добра.
І ми перемогли зло в своїх серцях. І ми маємо перемогти зло в нашому світі. І все, що заважає якнайшвидшій перемозі в усіх рівнях, всі форми життя, що, допом... що заважають цьому, вся ієрархія, що, доп... що заважає цьому, вся ієрархія зла має не тільки нести відповідальність Божу, а має піти геть, має бути покарана і знищена. Наш світ обрав добро, і ми єдиним серцем проголошуємо те, Господі. Добро, добро, добро. І ніяка хитрість, ніяка сила не може подолати це добро, бо добро то є ти, любий першотворець всього сутнього. Бо то є воля і сила твоя. І ми, люди, проголошуємо свій, проголосили свій вибір і будемо проголошувати його і далі, кожного першого, і кожен день в молитві своїй, підтримуючи волю свою, ми будемо молити тебе, просити і вимагати реалізації нового світу добра, любові, миру і злагоди. О всемогутній, допоможи отримати мир в наших серцях, на нашій планеті і в нашому світі.
Мир перемогою добра, авангардом якого є Україна. І кожен той, хто проголосив бажання миру, і є сьогодні українець. Незалежно від кольору шкіри, нації, народності і форми життя. Почуй, скільки нас, Господі. Порахуй наші серця, Господі, і реалізуй волю нашу, бо то є закон Твій, Господі. Людство обрало мир, і все, що заважає миру, поза законом, поза Твоєю волею і протиречить ній. Тому має піти, а мир має наступити вже. Перемогою авангарду добра, любий батько і мати наші небесні. І ми віримо Тобі, довіряємо Тобі. І це буде новий закон. Світ добра створено.
Дякую всім, хто приєднався до цієї молитви. Приєднуйтесь, пересилайте цю молитву своїм близьким. Хай вони пересилають своїм близьким, і чим більше нас буде молитися щодня цією молитвою, давайте зробимо один час для цієї молитви. дев'ятнадцята година кожного дня за київським часом. Приєднуйтесь. Але не біда, якщо ви не встигли, приєднайтесь просто до цієї молитви через свій намір. Слухайте її, включайте своїм близьким. Приєднуйте свої серця, посилюйте цю молитву. Ваша воля кожного має вагу. І ми отримуємо, отримуємо вже мир через перемогу добра, авангардом якого є ми, українці, незалежно від кольору шкіри, нації, віросповідання і форми життя. Амінь.